тридцять сім гривень за одиницю — це садовий інструмент від бренду Parkside. Ну, він іде зроблений із пластика, якісного, такий, бачите, не тонкий, а гарний по якості пластик. Ось тут дивіться, яка товщина. Ось така буде е, сапка з іншого кінця з такими е, рожками. Ви зможете е, землю розгрібати, робити на городі якісь грядки або квіти ухажувати за допомогою цієї сапки. Потім буде ось така лопатка широка, також достатня товщина йде. І лопатка буде ущого формату. Тобто, бачите, у лоті наповнення йде різне. Воно також легеньке, зроблено з пластику, зручне. Ось така, ось такий буде інструмент, такі, бачите, маленькі грибельки для того, щоб щось робити в саду. Потім будуть ось такий плантатор буде з мірною шкалою тут на ньому. Ви зможете посадити ваші рослини, тобто гарно за ними е, доглядати. І ось така буде лопатка для посадки, е, це для посадки розсади. Тут, тут іде мірна шкала, потім тут іде мірна шкала, потім достається тут ще такі, е, така частинка. І всього у лоті буде п'ятдесят одиниць, на лоту буде тисяча вісімсот двадцять гривень. І щоб замовити цей класний лот садового інструменту, ви вже зараз пишіть нашим менеджерам, заробляємо разом.